У цьому відео я пробіжу контрольну троєчку. А, ні, контрольну четверочку по спускам та підйомам. Всім привіт! У цьому відео я пробіжу контрольну четверочку по спускам, підйомам, по класному такому парку імені Максима Рильського, по цій легендарній трасі, там, де я зняв вже не одне відео. Покажу, наскільки я готовий. Надіюсь, що сьогодні я зайду в призи, призове якесь місце займу, отримаю грамоту, медаль, зайду на тумбочку. Вийде чи не вийде, побачимо. Але ціль пробігти 3:30 і швидше. Можливо, звичайно, і не вийде, тому що форма не найкраща, але буду старатися. А ти став подобаєчку, щоб я пробіг набагато краще. Да, друзі, ось така мотивація. Сказав, що пробіжу сьогодні по 3:30, але завжди, коли говорю на початку, як я хочу пробігти, обов'язково, що я не біжу так, як я хочу. Як цей раз буде, не знаю. Але траса дійсно складна, тому що КМ в нас іде спуск, потім КМ в нас по рівному, КМ набір і КМ ще раз набір, але менш пологий. Але ось фініш, 200 метрів. На кадрі тут не видно, але гірка така нормальна, особливо отут, коли ти вже прям закисло тебе, і ти забігаєш, і ти відчуваєш, що ні, тут темп, наприклад, якщо ти біг там 3:20, то тут темп одразу 4:30. Ну це в гарному випадку. Навіть зайти на неї не так легко. А забігти, я пам'ятаю, просто я вже цю трасу вивчив. І я знаю, де тут такі плюси, є мінуси. Що це, запитаєте ви за забіг? Артем, де ти його знайшов? Цей забіг називається «Біжу за перемогу», здається. Тут є одна дистанція для дорослих, 4 км. Класних, тобто одне коло. Це небагато, реально небагато. Все буду все пробувати знімати, щоб було цікаво, було класно, але ціль прям це рвати. Прикласти всі зусилля, які в мене є, і отримати винагороду. Хто зрозумів, з якої це пісня, то зрозумів. Так. Що у нас? Тут зараз дитячі старти йдуть ще. І взагалі сюди я приїхав раніше взагалі. Я вже тут погуляв, походив вже по парку. Тому зараз я запропоную вам подивитися мої кадри. Невеличка, друзі, вставочка в моє відео. Дивіться, які краєвиди. Я сюди приїхав трішки раніше, ніж треба. Ви просто подивіться на цю красу. На годинку зараз 7 ранку і просто як красиво в парку, тихо, спокійно, людей немає, там білочки ходять, ну людина також іде. Просто почуйте цей звук водички і що, та ви що, просто, і це красиво. Сюди лодку поставити і просто, знаєте, ну там, можливо, риби і немає, але просто для кадру так буде красиво дуже. Так, вийти, прогулятися, відпочити думками, там також ще білочки бігають. Повітря чисте, хоч знаходиться недалеко від дороги, але чисте повітря, плюс ще пахне деревами, і ще осінь. Це просто кайф. Будь ласка, не кидайте сміття. Правильно, друзі, не кидайте сміття, тому що це неправильно. Там, дивись, утки плавають, латаття.
І так можна раз пробігати і вибігати ось тут, і бігти ось там на горку. Кайфово, кайфово. Вирішив ще далі прогулятися. Зайшов в такий лісок, дивіться, що я знайшов. Можливо, не сильно безпечно, якісь тут сектанти сидять, ну, я думаю, це ні. Дивіться, якісь чашки стоять. Хтось тут обітає. <laughs> Оце я люблю собі знаходити якісь пригоди. Зараз піду по цій вулиці, в принципі, нормально. Я думаю, тут нікого немає. Я думаю, все буде норм. Дивіться, отак я йду собі по дорозі. Зараз знімаю без мікрофону, тому що він в сумці лежить. Але надіюсь, що ці кадри якось допоможуть мені підняти моє відео. Це локація. На годиннику, якщо що, зараз 7:30. А я шукаю кав'ярню. Де ж тут кав'ярня? А, здається, вона там була. <laughs> Отам якась стройка ще йде. Ось там. Тобто, оп, щось падає, хрустить. Знаєте, друзі, мені, напевно, навіть сюди приходить на 24 години в лісі. Тропи взагалі. Я ще не бачив ще голосі його. Тут би побігати, зробити якийсь би забіг собі міні. Це було дуже круто. Тому що дивіться, яка локація. Прям під деревом якісь типу щось трейла. Не знаю, якої ходить дорога. Щось постійно шарудить з різних сторін, але це падають жолуді. Ой-ой, щось таке. Якась птиця. <laughs> Напугала трішки мене птиця. Зозуля, щось, я не знаю, що це за птиця. Так, дивіться, у нас є дорога, значить. Підеш прямо, мільйон заробиш, підеш наліво, програєш, підеш направо, виграєш. Давайте спробуємо. А, он дорога є, дивіться. А, ну ми вже вийшли. Все. Вже далі не цікаво, я вас обманював. Я думав, тут щось таке прям зачарований ліс, але насправді тут нічого такого немає. Навіть вже просто, я ще не почав знімати відос, вже 3 хвилини є. Щось цікавого, напевно. А можливо, ні. Ну, побігати. А, я згадав, що це за дорога. Все. Там зверху, виходить, університет знаходиться цей. Ну, пів, здається. А тут у нас. Ось, дивіться, тут на велосипеді. Тут, блін, гревел треба брати. Який гревел? МТБ. І просто катати. Катати іменно і катати. Так. А, ну дивіться, що там я ж був же ж. Там це ж озеро було. Просто обійшов. Ну давайте підемо далі кудись. Тут є якась дорога. О, ось тут є дорога.
5, 4, 3, 2, 1, старт!
I'm walking alone,
Дорогі друзі, пробіг вже 200 метрів. Летим. Стараюсь тримати темп, який буде, а не ровний. Десь 3, 25, 3:30. Надіюсь, що все вийде. Пробую все по можливості знімати. Говорити дуже складно, тому що темп для мене високий. 3:18 вже є спереді три людини. Пробую не відпускати їх, звичайно, але там ще гірки, тому я думаю, що може щось змінитися. Другий км є 3:38. 2 км загалом 7:05. Друзі, складно дуже. Особливо по гіркам. І ще групка моя із трьох чоловік убігла. І тепер я наздоганяю. Пробую. Хоч бачу, третій учасник трішки скидає темп. Але чи зможу догнати, це ж невідомо. Залишається останніх метрів 300. Максимально накатую, а наздогнати вже не зажму. Все. Четвертий. Обідно, ну нічого, треба працювати. Фініш. Фінішую дистанцію. Фінішнув свою дистанцію 4 км. Вийшло трішки навіть менше, 3800. Прибіг я, як я говорив, четвертий. Так, трішки не радісна новина, але ну, працювати потрібно. Так скажемо, отримав четверте місце, тому що без підготовки біг повністю, тому що я тільки почав тренуватися заново. Почав 3:18 з горки, потім 3:38 по рівному із невеличким підйомчиком, потім 4:05 по підйомах і останні 800 метрів вийшов темп 3:39. Ну, типу, в кінці я почав набігати, пробував, пробував, але там дистанція метрів 80 була, можливо, навіть і менше, але все одно, ну, типу, треба було, якщо б я біг би десь на 2 км почав доганяти, тоді б да. А так я не встигав, я бачу, що залишається метрів 500. Як я там не біг, не старався, все одно в мене не вийшло. І бачу, що треба більше робити інтервалів, темпових. Зараз ще додам, що якщо ви записалися на нову пошту марафон або на другий старт і у вас немає харчування, то що в магазині Race Expert неймовірні знижки, і з моїм промокодом Running0 ви отримаєте ще кращі знижки. Ви запитаєте, що там продають? А там продають дуже чудові товари. Саме вітаміни, спортивні вітаміни, протеїни, сіси, ізотоніки, Гелі. Коротше, все, що потрібно для потужних забігів і показувати дуже класні результати. Так що, дивись, на старт тебе я записав, харчування не дав. Тому що ти обов'язково должен поставити зараз вподобайку. Так, це реклама, але ця реклама корисна. Це не якесь там казино, там, якісь незрозумілі сайти, а це реальна тема. Те, що бігунам, ну, якщо я дивився би відос би і мені б якийсь хтось рекомендував такий, я обов'язково б сказав би дякую. Тому вирішуйте вже вам. А зараз все-таки, друзі, давайте зробимо невеличкий такий висновок, як я подолав свій старт. Значить, перший КМ, як я вам говорив, подолався легко, другий трішки почав підкислювати, я відпустив групку, і я вже розумів, що дуже мало шансів, що я її наздожену. Третій пробу наздоганяю, там якраз почали такі гарні гірочки, і я бачу, що вже ну ось, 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 доганяю, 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 ну і залишається метрів 500, я бачу, що вже пока, так скажемо, бачу це озеро вже, ми повернули, і тут залишається вже метрів 200 нереально, тому що, так скажемо, потрібно було не відпустити тоді, можливо, якщо протримався, протерпів би, але так як я готовий був на дуже маленький процент, тому, звичайно, що я подолав не так. Але четверте місце означає, що я повинен готуватися і в наступного разу приїхати на 4 км, на 5, на 10 і просто розірвати. А ви касі відмовки, там у мене кросівки, та сьогодні погода, та завтра ще щось. А ще скажу вам, друзі, якщо ви хочете побачити відос, там, де я розповідаю, як додати мотивацію, щоб бігати там взимку, навесні, там, осінню, коли там погана погода, дощ іде, холодно, то пиши мені в коментарях, зніми, Артем, відео про мотивацію в погану погоду, як бігати все-таки. І я обов'язково зніму. Я думаю, що цей відос буде розривний і обов'язково добавить вам мотивації. Тому на цьому моменті завершу дане відео. Ось такий відбувся у мене старт. А ви не забувайте про нову пошту марафон. За моїм промокодом отримаєте гарну знижку. І також не забувайте заходити в магазин Race Expert, також буде гарна знижка. Тому всім бігу, ставте подобаєчку, комент і всім пока-пока.